Всім привіт! З вами Палич. І в мене на моєму Twitch каналі PaLLaDin п'ятсот один T V підключені Twitch Drops. Посилання на цей канал я залишу в коментарях, а також під цим відосиком. І оскільки у мене Twitch Drops підключені, то е, частенько в коментарях є питаннячка, чому не приходять Twitch Drops. Е, якщо у вас все правильно зроблено, то Twitch Drops може затримуватися до трьох суток, нарахування вам цих монеток на аккаунт може бути. Це один момент. Тому е, просто інколи потрібно почекати. Але може бути і інша проблема. Проблема з е, логіном, так би мовити, підключенням цього всього. Я сам з такою проблемою е, зіткнувся сам. І ось дивіться, як я її обнаружив, так би мовити. І ви можете собі, самі себе перепровірити, чи у вас все дійсно підключено правильно. Е, заходимо на Twitch Drops, на Twitch свій, да? Заходимо, клікаємо по іконочки, відкриваємо дропси і дивимося. А, вроді все як нормально, получено, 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 нуль відсотків від одного часу тридцяти минут, вроді все нормально. Але дивіться, на сині світиться синенька кнопочка «Підключить». Е, дуже важлива штука. Якщо у вас все підключено правильно, тут буде стоять, типа, стоять підключено, зелененьким світиться. Тут світиться, світиться така голубенька хернюшка. І хоча ви вроді все плогінило, дивіться, в мене особистому е, е, кабінеті, да, Wargame написано підключено. Що для цього нам треба зробити? Нам треба перелогінитися. Жмемо підключити. Да, дивіться, нас вибиває на англійський сайт world of tanks точка euro. Я же по привичці розказую, тому що це дійсно буде проблема, так як у вас, скоріш за все. Я же по привичці листаю в самий низ, в самий-самий низ, вибираю Європа, українська, все нормально, типу, да, нахера мені англійську читати. Відкриваємо особистий кабінет, всі діла у нас, заходимо, ага, там тири-пири, Twitch. Нам потрібно перелогінитися, перелогінитися, видалити прив'язку аккаунта і е, заново підлогінитися на Twitch. Тиркає, а нічого не відбувається. Я сидів, думав, що за херня. Оказується, все дуже просто. Нам потрібно вибрати Європа, не українська, на жаль, а англійська. Воно косо криво працює. І тоді ми зможемо удалити цей аккаунт. Видаляємо аккаунт, заново логінимося. Заново логінимося. Чекаємо, поки воно це все діло нас підтягне. Підтягнуло. Обновляємо сторіночку. Заходимо, обновляємо ту сторіночку. І дивіться, кнопочка пропала синенька. Значить, у нас все тепер нормально. Twitch Drops будуть далі нараховуватись. Буває такий глюк. Як бачите, навіть у мене цей глюк появився. Тому е, отакий один з моментів вирішення цієї проблеми. Заново заходимо на свою типу, сторіночку, відкриваємо дропсики. Все є.